Вже майже рік, як в Україні доступний Instagram Reels, але досить багато людей досі вірить у різноманітні міфи, які заважають їм просуватися. Тому ми сьогодні з вами розберемо три основні міфи, які заважають просувати ваш Instagram аккаунт завдяки цьому безкоштовному методу. Перший міф: у Reels не потрібно робити допис. Не треба вважати, що Reels – це лише відео, хоча, звісно, відео – це перше, що побачить людина в стрічці, і саме воно має зацікавити. Але опис має бути, адже, по-перше, він є додатковим джерелом інформації, де ви можете більш детально описати тему, про яку розпочали у відео. Друге, це стимул для людини затриматися на вашій публікації, не просто подивитися це десяти-п'ятнадцятисекундне відео, а затриматися може і півхвилини, і хвилину провести, і довше. Таке отримання буде добре впливати на ваше просування публікації і може принести вам дуже хороше охоплення, яке при розумному підході сконвертується у великі переходи в профіль.
Ми на моєму профілі відкриваємо розділ Reels, бачите, тут постійно набираються перегляди на цих відео. Наприклад, візьмемо ось це, бачите, воно коротеньке, одразу закликає читати опис. І ось можемо прочитати і розгорнути. Таким чином ми можемо бачити, що ось, знову ж таки, якщо є опис, то людина більше затримується на вашому відео, і утримання, тобто відсоток перегляду, значно-значно більший.
Другий міф: в рілсах не працюють хештеги. Це також не так, адже ви можете використовувати цей спосіб. Він працює не зовсім так, як з публікаціями. Під фото ви можете ставити до тридцяти хештегів, під рілсами рекомендую ставити п'ятнадцять-вісімнадцять штук, не більше, але знову ж таки вони продовжують приносити результати.
Зараз я відкрив стрічку хештега Україна, і ось ми можемо з вами побачити, що хештеги під рілсами працюють. Ось, наприклад, відео знаходиться прямо в топі у найбільшому просто місці по хештегу. Також на кожному хештегу є ось такий розділ окремий з відео Reels. Тут ви можете дивитися різні рілси, які люди використовували із цим хештегом. Тому ставити хештеги під рілсами все ж таки треба, вони дають вам додаткове охоплення і можливості перенести нову аудиторію.
Більш детально про те, як працюють хештеги, як їх використовувати, дивіться у відео по підкасті, там я розповів про різні способи, як їх підбирати, як використовувати. Обов'язково переходьте після того, як додивитеся це відео. Третій міф. Для того, щоб мати хороші результати від Reels, потрібно знімати п'ять, а краще десять відео на день. Так, ви можете зробити собі такий запас, виділивши день, зняти там п'ятдесят відео і потім довгий час використовувати їх. Але публікувати по п'ять-десять відео на день – це дуже-дуже погана ідея. По-перше, я не думаю, що ви зможете хоча б місяць протриматися у такому режимі. А по-друге, ви швидко вигорите і ваша аудиторія також. Це дуже втомлює, коли багато-багато разів бачите якісь відео, якісь сюжети від одної і тієї ж людини, адже ви просто набриднете цим людям і вони не захочуть вас дивитися. Та й вас самих це, напевно, вже допектиме так, що ви просто не захочете більше знімати. Краще робити, якщо у вас така є можливість, один рілс на день або навіть рідше, щоб і аудиторія встигала зацікавитися знов, і ви самі собі не заважали, не перенавантажували себе. Більш детально про те, як працювати в інстаграмі, просуватися, дивіться ось тут. Я поділився своїм досвідом, у мене вже майже п'ять років я просуваюся в соцмережах і маю чим вам поділитися.